Нюхай дупу! Тайсон Ф'юрі не збирається боксувати із росіянином. Про кого мова? Ексклюзивні коментарі Карена Чухаджяна та його тренера, екс-чемпіона світу В'ячеслава Сенченка. Хлопці розказали про свій найближчий поєдинок, що пройде вже цієї суботи. А Ентоні Джошуа вже готують бій на грудень, є ім'я потенційного суперника. Головним же івентом минулого вікенду став вечір боксу в Ліверпулі, який організовував Едді Хірн. В головній сутичці за пояс WBA Intercontinental в суперлегкій вазі між собою стикалися Хорхе Лінарес та Джек Кеттерол. Вони багато смикали один одного, але якихось яскравих епізодів, тотальних влучних комбінацій особливо то й не було. Кеттерол молодший і банально здатний краще проходити дистанцію 12 раундів. Хорхе Лінарес уже не становить тієї небезпеки, що були років зо 5 тому. Адже перед тим їхню увагу розігріли непоганими проспектами і нокаутами в перших раундах. А тут така нецікава робота. Кеттерол чогось надзвичайного не показав, але проти втомленого венесуельця навіть банально правий лівий прямий також працювали непогано. В підсумку британець забрав перемогу одностайним рішенням суддів. Після бою Кеттерол заявив про бажання взяти реванш у Джоша Тейлора. Раніше вони боксували за 4 пояси, але тепер не буде на кону стояти жодного, тому що Джош Тейлор виграв, потім не захищав свої пояси і 3 втратив просто через незахист, а один програв Теофімо Лопесу. Хоча бій Тейлор-Кеттерол – це вже непогано, і сам поєдинок потрібний їм обом. Обом треба повертатися в гонитву за титулами, де з'явилися нові персонажі, типу того таки Теофімо чи Райана Гарсії. Перемога істотно би підсилила позиції як Тейлора, так і Кеттерола. До всього, що їхній бій закінчився роздільною перемогою шотландця, тому проводити реванш точно є сенс. А от доля Лінареса куди більш прозаїчна. Після поразки у спілкуванні з журналістами він заявив, що на цьому все. Його кар'єра завершується у 38 років. Фактично ж його спад розпочався з 18-го року із поразки Ломаченку. Відтоді Лінарес піднявся у вазі, але реально всерйоз його вже не розглядали. Скоріше як хорошу опозицію, хорошу оббивку для толкових боксерів. І цим, до речі, скористався і абсолют легкої ваги Девін Хейні. Здавалося би, хороша кар'єра із 47 перемогами в рекорді, із поясами трьох дивізіонів, але наостанок Хорхе Лінарес її все ж таки в моїх очах підпсував. Його фінальна серія склала 4 поразки поспіль, ба більше, дві з них на Росії у співпраці з російською компанією. Причому одна з них під час повномасштабного вторгнення. Міг би запам'ятатися як непоганий суперник Ломаченка, але врешті закінчує Хорхе на мінорній ноті. Уже цієї суботи в Німеччині відбоксують наші проспекти Петро Іванов та Карен Чухаджян. Попереду в Карена важливий бій за пояси IBF Interconti, а також EBU проти міцного італійця П'єтро Росетті. Поєдинок відповідальний, адже опозиція хороша. Росетті не топ, але і не мішок точно. Ми зустрілися з Кареном та його наставником, колишнім чемпіоном світу, легендою українського боксу В'ячеславом Сенченком та попитали хлопців про найближчий поєдинок уже цієї суботи.
Це доволі серйозний противник, має непоганий опит титульних виступів, має пояс чемпіона Європи ЄБУ. Тому так, ну, цікавий в нього стиль, доволі агресивний і Це буде хороше випробування.
Він постійно працює першим номером, він постійно пресингує, він постійно давить, піднімає темп, він постійно йде вперед, йде в розмін ударами, а б'є акцентовано, сильно. Ну, такий важкий суперник, тому що я скажу, бути під постійним пресингом, ну, це для кожного боксера важко. Тому тут треба Карену включати по максимуму і включати своє і боксерське IQ, і думати, не просто там перебивати. І тут треба і робота ніг повинна бути, і захист повинен бути, і контратак, і в атаці. Тут багато прийдеться попрацювати, тому що, я кажу, суперник постійно пресингує, постійно йде в розмін.
В нього є дірки в захисті, і ми багато працювали над комбінаціями, які допоможуть нам у цьому поєдинку. Та й, в принципі, навіть не знаю. Так не дуже люблю так оцінювати боксерів. Ну, нехай буде 8 із 10. Молодий, гарний рекорд, цікавий бокс показує, тому нехай буде 8.
Ну, не знаю, як оцінювати, ну, давайте 7 з 10. Ну, в нього нема ще того опиту, який є у Еніса, того рівня боксерського. Він сильний боєць, ну, в нього нема таких даних, там, розмаху рук, зріст, там, таймінгу. Ну, він кріпкий, силовий, доволі таки сильний суперник. Ну, я би не ставив його в порівнянні там з топ-боксером.
Так, оскільки це ще й титульний поєдинок, ми будемо боксувати за титул, тому переможець підніметься в рейтингах IBF.
Перспектива є, версія IBF, вона тим і добра, що можна через такі титули, як інтерконтинентальний чемпіон, підвищувати там захист, зробити 1-2 і підніматися в рейтингу, ставати третім, четвертим в рейтингу, другим і отримати свій шанс, як це було у Карена. За рахунок того, що в нього були чемпіонські бої, і він захищав інтерконті, він піднімався в рейтингу і став обов'язковим претендентом на тимчасовий титул з Енісом. Ну, от в цьому плані IBF і, мабуть, для мене найкраща версія, тому що дають шанс боксерам, невідомим в Америці, боксувати за титул.
Ну, на мою думку, Нганну і Ф'юрі – це mismatch. Я не бачу ніяких шансів у Нганну хоч якось перемогти, тому що, ну, він не боксер і буде боксувати, грубо кажучи, з одним з найкращих боксерів світу. Тому там без шансів.
А у нас буде цікавий поєдинок, буде рубка, буде запекле суперництво.
Давно нічого не чути про Ентоні Джошуа, а новини насправді є. По-перше, з Вайлдером він не боксуватиме, принаймні поки що. Едді Хірн повідомляв, що перемовини з командою американця так ні до чого і не дійшли, тому якщо цей мегафайт і відбудеться, то не раніше весни. І те, це якщо їм все ж вдасться домовитися. Таким чином, Део за останні 2 роки провів один неповний раунд проти Роберта Хеленіуса.
Do that. Oh, no. No, no, no.
А от AJ довгих простоїв не робить, і йому вже готують бій на кінець грудня. Наразі є інформація, що олімпійський чемпіон Лондона відбоксує з небитим німцем Агітом Кабаєлом. І я до такого двіжу ставлюся цілком позитивно. AJ зі свого боку відбоксує проти хорошої опозиції. Це боксер рівня топ-15 усіх організацій. Тобто, якщо він переможе, це не буде перемога над якимсь там мішком. Кабаєл же зі свого боку отримує перший у житті серйозний бій. На перемогу німця я би не поставив, але якщо він дасть гідний бій британцю на очах в англійської публіки, то цим також забезпечить собі подальше місце в хороших кардах та потенційно якісну опозицію. Так і ще й за сутичку з AJ має заробити рекордний для себе гонорар. Ну хіба погано? Також серед можливих опонентів для Джошуа на кінець цього року, за словами Хьорна, можуть бути такі боксери, як Отто Валін, Джилей Жанг та Філіп Херговіч. І в принципі всі варіанти непогані. Нюходуб! Тайсон Ф'юрі оригінально пояснив, чому він не боксуватиме з росіянином Арсланбеком Махмудовим. Арсланбек Махмудов боксуватиме у твоєму андеркарді. Ти вже знаєш, як правильно вимовляти його ім'я.
I think you call him arsehole Macro.
I think he's still arsehole sniffer Mac McCock.
Якщо я розберуся зі всіма своїми актуальними справами, і він все ще буде десь тут, я порубаю його як м'ясник на базарі, як шмат м'яса великим гострим ножем. Він мені не рівний, просто тому, що він потягав там трохи заліза, я не буду переживати через нього. Чим міцніші вони, тим мені простіше. Я влаштую йому бліцкриг. Нюходуб. Телебачення Торонто. Зверніть увагу, мені здається, я знайшов для вас класного сценариста.
Жуй сраку!
Будьте здорові та щасливі! З вами канал Тайк Майсон, новини боксу. Я Дід Максенко. Бувайте!